От дівчина у нас.
Приблизно сьомої ранку вже почала поступати вода, і ми бачили підтоплення деяких ділянок е, е, домівок громадян саме в цьому районі. Якщо е, пройшло майже дванадцять годин, ми бачимо вже рівень води, який не дає можливості проїжджати будь-якому автотранспорту. І ще буде прибувати вода. Ми розуміємо, що на один метр як мінімум вода прибуде в цьому районі. І водна стихія, і мінна небезпека, тому що міни е, запливають сюди. І постійно цей е, район знаходиться під обстрілом. І сьогодні тут двоє поліцейських були поранені саме при евакуації жителів е, е, цього мікрорайону.
Кто успел, кто не успел. Вот так вот. Там еще люди есть.
И сейчас э, власти они спасли вас э, из дома.
Да, вот спасают, вывозят.
Можно показать с кошкой <laughs> себе?
А, можно. Я только боюсь, чтобы она не, не, не выскочила. Вот.
О,
Это моя Сонечка, красуня.
красуня.
Боится.
Да.
Она домашняя, никогда на улицу не ходила.
Она боится сейчас?
Да, она плакала, сейчас уже молчит.
Вы, вы, вы тоже боятся?
Не знаю, у нас вже перевищено кількість триста сорок шість.
І поде три з половиною метри. Пробувай, пробувай. Та там вона зараз заповнює пустоти по Чайковщині.